Всім самого доброго, мирного часу. Вітаю всіх наших слухачів академії, всіх наших однодумців. Ми продовжуємо заповнювати наш INEO - ПРОСТІР інформацією, знаннями. Сьогодні я в більшій мірі звертаюся з запрошенням. Запрошую вас на дуже цікавий, глибокий курс. Давно ми його не проводили, враховуючи певні обставини. Курс духовного менеджменту, бізнес-консалтингу. Курс, який в свій час Сергій Герасимович Бінат сформував для того, щоб люди не просто прагнули повернутися до себе, не просто працювали з собою, щоб люди вчилися проявляти свою духовну істинну природу в реаліях буття, в реаліях тих обставин життя, в яких вони проживають. І як кожен з вас вже чув, можливо, чув, той, хто проходив навчання, у нас є такий вираз, що знати шлях і пройти його – це дві великі різниці. І багато людей, прочитавши певний об'єм книжок, духовних книжок, працюючи з собою, але так і не зрозуміли, як же цей духовний стан проявляти в своїх справах, в своїй роботі, в формуванні ділових відносин. На жаль, люди вважають, що це не може бути поєднаним, і духовність – це одне, тобто молитва, медитація, якісь внутрішні аскези, а бізнес, ділові стосунки, політика, економіка – це зовсім інше. І в цьому є трагедія, трагедія суспільства, тому що, на жаль, дійсно так склалося, що сучасний бізнес, сучасні ділові відносини, сучасна економіка, сучасна політика, вона не сформована на основі духовних цінностей, на жаль, духовних знань. І для нас це вже в якійсь мірі стало таким звичним явищем, що нібито ми і щось робимо, нібито і щось і створюємо, але загальних цілісних знань, як проявляти свою духовну природу в формуванні тих чи інших матеріальних речей, послуг, цього немає. І от ми вам пропонуємо ці глибокі знання на основі знань вже базових курсів і курсу основи духовної трансформації людини, тобто нашого першого базового курсу, другого, третього. Тобто, чим більше у вас вже є багаж, об'єм знань, тим в якійсь мірі простіше буде вам сприймати цю інформацію. Бо інформація для багатьох буде на початку в протиріччі, бо якщо навіть просто запитати сучасного бізнесмена, для чого ви працюєте, для чого створений ваш бізнес, і він цілком логічно скаже: я заробляю гроші. Інколи буває, це рідкісно, але буває, коли людина скаже: мені це просто подобається. Я радію від того, що я роблю. Мені це подобається. Але не те, не інше. Так, і навіть якщо просто вам це подобається, не включає в себе того духовного алгоритму, який лежить в основі створення всього в світі. Ми будемо знайомитись з вами з цим алгоритмом, ми будемо досліджувати з вами потенціали, які безпосередньо сприяють розвитку ваших ділових відносин, вашого бізнесу. Ми будемо досліджувати з вами, що ж все-таки відбувається в світі з економічної точки зору, політичної точки зору. Ми будемо досліджувати з вами країни, які нібито по формі розвинуті, але розвинуті лише в матеріальному векторі, зв'язуючи свідомість людей, ставлячи в залежність людину лише від матеріальних благ. Багато що буде цікавого на цьому курсі, особливо практика, коли ви будете вже практикувати ясне відчуття, чувство знання, пам'ятаєте ще, на попередніх курсах. Будемо досліджувати всі ці явища, будемо досліджувати дуже важливий момент в прийнятті рішення як точка повноти часу, бо інколи, приймаючи те чи інше рішення, яке нам здається нібито правильним, але не маючи повноти часу, воно не працює і в простір не підтримує людину. І людина вважає, що це не її справа. Але просто потрібно було трішечки почекати або прискоритися. Курс починається у нас з 3 квітня, але 2 квітня ми проведемо ще таку загальну з вами зустріч. Давно ми не робили такої зустрічі. Проведемо брифінг, де ви зможете задати питання відносно цього курсу і взагалі цієї теми духовного менеджменту, тобто управління своїм життям в духовному стані, в усіх сферах буття, від духовного, я маю на увазі інформаційного, до реалій фізичних своїх плодів життя. Тому всіх вас запрошуємо, тим більше, що зараз дуже актуально в цих процесах трансформаційного характеру перебудовувати свої ділові відносини і формувати їх в істинному руслі духовного алгоритму. Ми супроводжуємо декілька бізнес-структур, декілька бізнес-компаній. У нас є духовний супровід і цього направлення. І є досвід того, що навіть в час війни ті чи інші бізнес-структури, які дотримувалися духовного алгоритму в своїй діяльності, утрималися. І не просто утрималися, а продовжують розвиватися. Такий приклад у нас є, ми також будемо це з вами досліджувати. Тому духовність – це не є бідність, а навпаки, це є стан багатства, але від слова «Бог». І якщо ви хочете, щоб всі ваші справи були під духовним захистом, під покровительством, під духовною підтримкою, ми чекаємо вас на нашому курсі. Трішечки також дам інформацію про те, що відбувається в просторі. Енергії березня місяця продовжують наповнювати атмосферу навколо нас. Вже ви знаєте, що з 10 числа по 19 включились енергії любові, вселенської любові. І такий глибинний резонанс самого місяця жіночої природи і життєтрансформуючої сили, сили любові в поєднанні цієї серединної декади дає кожному з нас здолати через стан любові всі свої внутрішні кармічні негаразди, ну, всі умовно, в міру готовності вашої. Дуже цікаві явища в просторі відбувалися вже буквально з 10 числа, з 10 березня, особливо в просторі України, особливо над територією Криму. Йшло очищення, йшло відновлення енергетичного простору цієї території. Ну, а якщо так говорити більш глибоко, одна з основних причин війни – це територія Криму. І от з 10 числа пішов процес очищення. Потенціал енергочутливості зараз в Україні близько 53%. Тобто ми активізуємося. Енергонаповнення 14, енергозахист 14. Збільшився потенціал миру до 27%. І дуже така радісна новина, плюс 1% в атмосфері правдивості. Так, це мало, але для нас це дуже цінно. Тому ми працюємо з вами, буде мир і буде благо для українського народу і для всіх людей. Дякую всім вам. До зв'язку.